Вже четвертий рік поспіль ми проводимо захід, який присвячений Всесвітньому дню пам'яті і примирення. І для нас, українців, це не свято. Це день вшанування пам'яті загиблих і жертв Другої світової війни. В цей день традиційно люди відвідують кладовища, цвинтарі, де поховані їхні родичі. Тому сьогодні ми не чекаємо, що буде багато людей. От. Значить, ми вирушаємо відсіля такою е, ходою і пішки йдемо до меморіального комплексу, який знаходиться в парку пам'яті і примирення.
Слава Україні!
Саме в цьому місці поховані були і німці, і італійці, і румуни, і українці, і росіяни, всі, хто приймали участь в цій війні. Тому це таке знакове місце. От. І саме там ми проводимо цей захист, тому що це день пам'яті і примирення з тими, хто приймав участь в цій війні, з тими, хто покаявся, з тими, хто визнав злочинність цієї війни. А з тими, хто продовжує з нами воювати, з тими ми не примирюємося. Шановні друзі, ми сьогодні тут зібралися для того, щоб відзначити Всесвітній день пам'яті і примирення. Але ми примирюємося з ними тому, що вони покаялися. Ми примирюємося з ними тому, що вони зрозуміли, що ця війна була злочинна.
Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни.
Давайте помолимося за всіх тих, хто поклав душу свою за волю нашої України.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.